Всім привіт! Ви на каналі PRINCESS NASTYA та з вами Настя. Сьогодні в нас буде розпаковочка посилки. Я там так багато всього назаказувала. У нас є канцелярський ножик. Такий. З лапкою. Не зважайте уваги, що він якийсь розмальований. Моя фантазія. Ой, а де його розрізати-то? Розрізала не там, де треба. О, ух ти! А. Ой. Ух ти. Боже. Ух ти. Ой, я там нічого не порвала. Ні. Ні. О. О. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, давайте по порядку. Зараз я прям все-все-все розпакую. Вау! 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 А що це? Давайте з цього і почнемо. Це якісь отакі от сюрпризи. Давайте один дістанемо. Мені просто цікаво, що це. Такий пакетик. А що тут написано? Mystery bag. Да, я знаю, я супер крута англічанка. Так, давайте відкриємо. Що тут у нас? Так, я не дивлюсь, ви перші. Що там? А, божечки, подивіться, яке воно миле. Дивіться, яке воно миленьке. Мені дуже сподобався. І це таких буде фігурок, не іменно таких, а різних буде багато. Про ці фігурки я засніму окреме відео, там, де ми їх всіх розпакуємо. Так. Така міляска просто в колекцію мою. Так. О, тут вже на мене заскакав отакий телефон. Це не телефон, це чехол для мого телефона. Але я знаю, що тут є теж кое-що для мого телефона, тому це відкладемо на трохи пізніше. Так, а? Боже, подивіться. Не знаю, чи це дозволить з YouTube, бо це дуже жорстко.
Боже, вибачте за сміх. Ну, подивіться, цю попку коргі. Я не пам'ятаю, щоб я це замовляла, бо воно йде, я не знаю, воно мені десь, може, 2 місяці йшло. Реально, за цей час я просто забула, що я це і замовляла. Ну, боже, така мила попа коргі. Попка коргі. Сідничка коргі. Такі миленькі вообще. Прям лайк. Ставлю лайк, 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 ставлю лайк, лайк, лайк. Може, мені пісню записати? Ладно, ні. Отакі мраморні якісь бусини. Отакі бусини мраморні. Такі АСМР. Так, що це таке? Я не пам'ятаю, що це таке. Це зараз давайте я один дістану, вам покажу. Просто я не в курсі, що це вообще. Прям не в курсі, не в курсі. Ще нічого. Ну, як ви думаєте, от така от, що це таке? Стримачка чи що це? Я не знаю. Я не знаю. Так. Я не знаю. Не знаю прям. Ось тут такі карабінчики, бо я роблю якісь прикраси. Потім вам покажу. Що це, якийсь пустий пакет. Реально, дивіться. Якийсь пустий пакет. А! Що це таке? Якісь наліпки. Я не шарю, що це. Тут ще. О, і такі карабінчики, бо мої закінчуються. Так, такі якісь сердечки. Дуже прикольні, мені сподобалось, я замовила. Так, далі, отакі піни. Такі. Так. Що це? А, отакі бусинки котики. Давайте один дістану, я вам покажу. Така от одна. Там їх багато різних кольорів. А. На сьогодні просто багато музики було. Так. А, вау! А, і ще піни. Вау! Я дуже хотіла ці крабики, от прям дуже. Знаєте що? Зараз відкриємо пачечку чіпсів. Вау. Так, отакий крабик. Такі крабики. Давайте великі протестуємо. Протестуємо. Правда, вони великі, а у мене, типу, не знаю, чи вона буде взагалі триматися на моєму волоссі. А от маленькі якраз будуть. Давайте зараз прикліпимо. Що? Давайте. Сюди.
Вау! Мені здається, це такий вайб літа, зараз вже осінь. <gasps> Ух ти! Ай! Ай, мені по пальцю причепив. Так, добре. Хоп. Вау! А це куди ми причепимо? Вау! <laughs> Ідеально! Так, причепили. А це що таке? Можливо, я зрозуміла, що це. Да, я підходжу. Давайте ви перші. Вау! Що це таке? Що це таке? А, це така вообще міляська черепашка, міляська черепашка, міляська черепашка. Як воно працює? Це мав бути попсокет взагалі то. А як я його приклею? Об'ясніть мені, будь ласка. Чи воно вже клеїться? Не знаю, може, я вообще на двохсторонній скотч приклею. У кого є. А, тут якась плівочка. Да, тут плівочка. Ух ти. Ну, така, коротше, черепашка. Мені дуже сподобалась, дуже мила. Жаль, що її так не можна причепити. Мені дуже сподобалось. Я тут, коли вам показую посилочки, я ще оці попки. Так. Це якісь шнурки. Не знаю, на що вони мені. Отакі от бусини з різними емоджі. Емоджі. Може, так угораю з цієї квіточки. Емоджі. Шнурки. Ой. Що це? <gasps> Це я теж дуже-дуже хотіла. Це теж як попка коргі, але це не попка коргі. Це було дуже популярно. Не пам'ятаю, в якому році, але в 2020-му. Правда, воно мало так от, типу, натискатися і мало влазить горошини. Щось пішло не так. Мене кішка нервує. Щось пішло не так, це явно. Там що, дві горошини? Прикиньте, там дві горошини. Як вони мають висовуватися взагалі? Що це таке? Чому я їх сама достаю? Подивіться. Давай, діставайся. О, я дістала цю горошину! Ну, мені здається, поки дістанеш ці горошини, це буде не антистрес, а якийсь сплошний стрес. Ну, в принципі, таке іграшка прикольна. А, тут воно тут приклеє. Тут його треба розклеїти. Коротше, це треба помити під водою, і воно, типу, розклеїться. І буде все ок. Що там відбувається? А, ой! Вибачте, вибачте.
Так, такі це на футболку, я так зрозуміла. І якісь шкарпетки. А якщо це шкарпетки з Кеті Сохо Ходе? Та ні, це реально які. Що це таке? Я замовляла інші. Це реально шкарпетки ходе. Шкарпетки ходе. Шкарпетки ходе. О, зацініть образ. У мене все таке біленьке. Опа, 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 хоп, хопа, хоп. Сейчас буде тренд із Кеті Сохо. Хопа, хоп, шияр, хоп, куцелька, куцулька. Ай, що воно таке? Куцулька, куцулька. Так. Зараз я одіну другу, і ви заціните мій образ з крабиками. Ну, взагалі мені дуже подобається. Так. Так. Взагалі я замовляла такі кофейні, кофейно-білі. А прийшли чисто білі. Тут ще якась надпись Кунасков. Такі немножко фото. Так, і прийшов час відкрити чехол. Я обіцяла, що я відкрию. Я обіцяла! Ой. Ще. Суперсила каратиста. Якщо що, каратист. Так. Це Redmi Note 13 Pro 4. Какое 13 Pro? У меня 4. Не знаю, чи це підійде на мій телефон, але я постараюсь. Так, і на цей телефон, такий прозорий чехол, я хотіла наклеїти попсокет черепашка. Вот для чого я купляла. А нельзя сюди попку коргі наклеїть? Взагалі-то можна, кстати. Правда, в цих перчаточках у них трохи, якщо отак от, типу, прижимаєшся, то в них наоборот холодно. Якщо так, то жарко і холодно. Так, ось моя черепашка. Дивіться, яка вона миленька. Ну просто, ну що це за творення искусства? Так, давайте. Ну, якщо що, вона легко відліпляється. Якщо мені щось не сподобається в цій черепашці, вона відліпиться. Просто я її спеціально. От зараз буде момент X. Я маю її приклеїти, як я захочу. А давайте, може, так, щоб. Ні, може, от так, щоб вона так була. Давайте трошки під таким як кутом. Мені так подобається. Все, дивіться, отакий попсокет. Така черепашка повзе. Так, і отак вона. Гоп.
Алло, алло, а так телефон тримається? Тримається. Та офигеть. Алло, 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 алло. А як мені поміряти це на телефон, якщо мій телефон вот знімає? <laughs> Так, понятно. Ну, я в іншому відео помірю обов'язково цей чехол. Чому горошинки? От мені горошинки от якось не дуже зайшли. Бо треба їх мити, це возитися з ними. Ну, тут посередине самая огромная горошина, і вона дістається. Так, ну, давайте. Така попа корки. Ой. Це, кстати, це попка корочки, це стікери. Можна, кстати, кудись приклеїти. Давайте собі на лоб. Ну ні, мені жалко. Та може просто так виріжу і буду така Squish попа корги. Я хотіла це. Ой! Я хотіла це 2 роки. 2 роки. А. О, ой, у мене крабик мішає. Ну, отакий у мене образ. Кстати, у мене як будто це, якщо отак далеко, то мій крабик як будто злівається. Чехол респект. Оці ось фігурки теж респект. Що із них вивалюється? Що вивалюється? Нічого не розумію. Ага, чому це так складно? Оп, хоп, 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 хоп. Так, добре, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!